Добрий день! Сьогодні з вами я, Анна Ліферова, і ми сьогодні з вами попрацюємо з таким коучинговим інструментом, як колесо кар'єри. Багато хто чув, що є таке колесо життєвого балансу. Але чи знаєте ви про таку його модифікацію, як колесо кар'єри? Мета цієї вправи – підвищити вашу свідомість, тому пропоную вам самостійно його скласти. Усвідомлення, отримане внаслідок цієї вправи, може дати вам ясність у особистому визначенні балансу кар'єри, спланувати свою кар'єру в майбутньому з великим наміром та ясністю ваших потреб, дати вам ясність щодо змін, які зроблять вашу кар'єру більш задовільною, допоможе розставити пріоритети та поставити цілі, здобувши знання, допоможе вам діяти. Тобто ви з цим інструментом зможете оцінити, наскільки задоволені поточним станом своєї кар'єри. Можете побачити, якими аспектами кар'єри ви задоволені найменше, на що варто звернути увагу для того, щоб дійти саме балансу. Як виконати цю вправу? Візьмемо наше коло як піцу і поділимо на вісім шматочків. Тобто це аспекти кар'єри, які важливі саме для вас. Тобто обираємо вісім найбільш значущих. Це може бути рівень заробітної плати, відносини в колективі, корпоративна культура, кар'єрне зростання, цікаве творче завдання, баланс між роботою та особистим життям, освіта або курси, цінності, все, що потрібно для вашої кар'єри. Кожен набір кар'єрних орієнтацій може бути свій. Накресліть коло, розділіть його на вісім рівних частин і підпишіть ці сектори. Кожна ось діаграми – це шкала від нуля до десяти. Відмічаємо цей фактор, на якому рівні зараз він знаходиться.
Подивіться свій результат. Як ви вважаєте, чи можна з таким колесом успішно їхати своїм кар'єрним шляхом? Чи зручно взагалі таким колесом їхати? Подумайте, які дії ви можете зробити, щоб поліпшити стан кожного сектора кар'єри. І складіть план відновлення вашого балансу. Напишіть одразу план покращення кар'єрного балансу. Що ви можете зробити саме сьогодні? Навіщо відкладати на завтра? Починаємо нове життя саме сьогодні. Тому успіхів вам і до побачення!